Наступний блок нашої програми називається «Плекання корисного мислення». Тож запрошую вас, дорогі вчителі, познайомитися з цим блоком і зрозуміти, чим він нам є корисний і що ми можемо у ньому навчитися. Отож, якщо говорити про це корисне мислення, нам найперше важливо зрозуміти, чому наше мислення, наші думки, наші когніції такі важливі у плеканні резильєнтності і стійкості у наших класах. І якщо ми з вами собі подумаємо, то яка ж роль справді є думок у сприйнятті тих чи інших подій? І зазвичай, коли ми бачимо перед собою якусь ситуацію, сприймаємо якусь подію, ми найперше відчуваємо з вами реакції емоційні, тілесні і, певно, можемо спостерігати за собою поведінку. Однак між подією, ситуацією і нашими реакціями виникає щось дуже непомітне, дуже швидке, але яке має значний вплив на те, як ми будемо реагувати на ту чи іншу подію. І цим значним, непомітним, але важливим є наші думки, є наші когніції, є наші інтерпретації цієї події. І як приклад ми з вами можемо навести таку е, ситуацію з життя класу, коли одна і та сама подія може приводити до того, що дитина може мати зовсім інші емоції, тілесні відчуття і певну поведінку. До прикладу, сталася подія, що учня не запитали на уроці. Так, не мав він можливості відповісти. І певні діти зможуть собі подумати, що вони мають сьогодні бонус для своєї нервової системи, щоб не хвилюватися, так, і вони подумають, як добре, що мене не запитали сьогодні, відповідно, вони будуть мати радісну емоцію, в них будуть легкі тілесні відчуття, або будуть мати таку, знаєте, дуже піднесену поведінку. Однак ми розуміємо, що думки і інтерпретації цієї події можуть дещо відрізнятися від першого випадку. Так, і ці думки можуть стосуватися того, що як так, я так готувався, готувалася, я так старалася, я так хотіла сьогодні відповісти і отримати добру оцінку. І згідно цих думок і цих інтерпретацій ми можемо отримати зовсім інші емоції, тілесні відчуття і зовсім іншу поведінку. І це справді може засмутити молоду особу, підлітка, дитину і призвести до того, що вона буде почувати себе не дуже добре впродовж цілого дня. З цього ми з вами бачимо, що такі непомітні, делікатні речі, як наші думки у нашій голові, можуть викликати у нас велику великий резонанс, з, який пов'язаний з емоціями, тілесними відчуттями і поведінкою. Що, якщо ми говоримо з, з вами про думки, ми також можемо використати метафору радіостанції. Ми розуміємо, що так як в радіо ми можемо з вами чути якісь хороші новини, якусь веселу музику, яка може нас надихати на те, щоб бути натхненними, ідейними, такими дуже жвавими, так, проявляти якісь добрі вчинки до інших людей. Однак часом на радіо звучать сумні пісні, звучать не надто добрі новини, а можливо навіть неправдиві новини. Тому нам дуже важливо вчитися слухати це, прислухатися до цього, розуміти, наскільки це для мене є корисним чи некорисним, і вміти перемикати ці радіостанції, якщо вони є некорисними і не приносять нам жодного позитивного наслідку. І тоді ми мусимо розуміти, що плекання нашої когнітивної такої компетентності – це про певні вміння, це про вміння керувати процесом мислення. Так хочеться, щоб кожен учень в школі розумів, що його думки є тим, чим він може покерувати, що він не може покерувати на те, щоб думка виникла в його голові, але він може покерувати тим, щоб вона стихла і зменшила гучність у радіостанції, також зменшилася гучність цієї думки, яку дитина зараз думає. Нам дуже важливо навчитися стишувати цей галасливий, неправдивий голос радіостанції, який може нам говорити про те, що дитина ні, ні на що не здатна, що в неї нічого не вийде. І так важливо підсилювати ту іншу, ту іншу радіостанцію, яка говорить, що ти стараєшся, і що дорогу долає той, хто, хто йде, і що маленькими кроками долаються великі відстані. Також помічати помилкові некорисні думки є дуже важливим навиком, з яким ми не народжуємося, який нам важливо навчитися. І так би хотілося, щоб наші українські діти в українських школах вміли це робити, так, і не йшли за цими некорисними помилковими думками і не розвивали цих неприємних емоційних станів згідно цих думок. Так, і справді, знаєте, думати вільно, думати критично, думати ясно – це про здоровий глузд, це про те вміння, якого би так хотіли навчитися кожен учень у школі. І разом з тим, коли ми будемо плекати цю когнітивну компетентність, ми зможемо допомогти нашим учням розвивати певні якості, які допоможуть їм справлятися з їхніми емоційними станами, а також в майбутньому допомогти іншим. Оскільки наше мислення – це є така внутрішня розмова з собою, і вона потребує також навчання. Нам справді важливо навчитися вести добру, мудру, розважливу розмову з собою, а пізніше, здобувши певні навики, допомогти іншим вести цю розмову з собою і бути доброю підтримкою для своїх однокласників. І коли ми говоримо про наше корисне мислення, нам теж важливо розуміти, що часом ми справді дуже сліпо віримо в свої думки. Ми справді віримо, що вони є правдивими, і ми не можемо так якби вийти з їхнього полону. І ми можемо справді, знаєте, думати, що ніхто не хоче зі мною дружити, так, ніхто не хоче зі мною контактувати. І ми розуміємо, коли ми віримо в таку думку, так, ми розуміємо, що дитина, яка вірить в цю думку, не зможе підходити до дітей, знайомитися, робити якісь певні вчинки для тих дітей, оскільки вона так якби перебуває в полоні неправдивої думки. І справді ці негативні думки можуть як вихор нас заполонювати, ми можемо так попадати в такі ряди некорисних думок. Нам так важливо навчитися зупиняти цей вихор. Нам так важливо навчитися мати для цього добру, корисну думку на заміну цій некорисній думці, яка захоплює і додає нам негативних емоцій. Отож, збирання мудрих висловів, збирання мудрих фраз, ідей, запам'ятовування якихось добрих слів від інших людей може стати з часом цією доброю, корисною думкою, яку дитина буде в собі проговорювати і за допомогою якої вона буде вчитися вести цей добрий, мудрий діалог з собою, тримати свій штурвал життя. Також, коли ми говоримо про корисне мислення, ми розуміємо, що також це є про ефективне користування нашим мисленням. Нам дуже важливо донести до дітей розуміння того, що вони можуть повпливати на те, щоб зупиняти некорисне мислення і плекати у собі більш корисне, яке зможе культивувати більш корисні емоційні стани. Отож, часом ми теж говоримо, що мудрі думки, мов свічі. Мудрі думки справді можуть просвітити нам певні ситуації і показати нам дорогу до кращого самопочуття, дорогу до кращих стосунків. І де ж ми можемо допомагати дітям шукати цю життєву мудрість, з якої вони не народжуються, яку вони здобувають, живучи життя?
І зараз ми маємо багато прикладів в різних життєвих історіях. Ми можемо брати поезії, ми можемо брати метафори, цитати з творів, можемо брати священні тексти, різні духовні скарбниці людства, які є для нас поживою для нашого розуму, які живлять наш розум мудрими фразами, мудрими ідеями. І нам так важливо не просто їх знати, обговорювати на уроках літератури, математики, фізики, але нам так важливо їх зберігати, бо одна справа чути про цю історію, знати цю фразу, а інша справа зберігати її для себе і користуватися нею. Тому нам важливо вчити наших учнів записувати на картках, тримати в полі зору. Гарним прикладом цього може стати вислів тижня для класу, який є написаний біля дошки, який діти час від часу мимоволі перечитують, який вони з часом обговорюють, яким, згідно якого вони живуть. Ми розуміємо, що наші думки впливають на наші емоційні стани, також впливають на наші дум-, на наші дії, які ми будемо робити. І нам так важливо не тільки розуміти, бачити так ті всі думки, нам важливо теж вміти їх осмислювати. Нам важливо ділитися з кимось своїми роздумами про це, нам важливо обговорювати це, бо, власне, в обговоренні, власне, в роздумуванні формується ця життєва мудрість, про яку ми так мріємо у наших дітей, про яку ми так мріємо в нашому майбутньому суспільстві. І коли ми вчимося мати ці добрі думки, ми вчимося їх зберігати, ми вчимося їх обдумувати, осмислювати. Нам також важливо згідно цих речей вчитися планувати свої дії, вчитися робити певні вчинки згідно тих фраз, ідей, думок, якими живиться наш мозок, якими живе наше серце. Отож, запрошуємо вас, дорогі вчителі, плекати у своїх учнях цю мудрість разом з ними, збирати ці мудрі фрази, разом з ними плекати цю життєву мудрість, якою вони з часом будуть користуватися і згадувати про те, які певні важливі речі для них ви колись робили і як ви з ними тренувалися у тій життєвій мудрості.